Добрий день, здобувачі освіти! Сьогодні ми будемо формувати вміння й навички з професійної компетентності ручне дугове зварювання труб в нижньому положенні шва з поворотом. Майже 60% обсягу зварювальних робіт при будівництві трубопроводів припадає на ручне дугове зварювання. Ви знаєте, що перед початком роботи необхідно привести до порядку свій спецодяг. Куртка повинна бути випущена поверх штанів, штани поверх взуття, рукава куртки поверх перчаток. Нагадую, маска зварювальника перед виконанням зварювальних робіт повинна бути включена. Ми згадали правила з охорони праці. Важливе значення має правильна організація робочого місця з дотриманням безпек умови праці. Для виконання робіт з ручного дугового зварювання нам необхідно мати труба товщиною стінки 3 мм. Відповідно до товщини стінки труби підбираємо плавкий електрод діаметром 3 мм, молоток для відбивання шлаку і металева щітка. Тепер ми переходимо до виконання зварювальних робіт. Місце зварювання повинно бути зачищено. Я використовую підготовлену для зварювання трубу. Стик труби ділимо на 4 частини та ставимо прихватки на кожній з них. Глаза. Збиваємо з прихваток шлак за допомогою молотка та зачищаємо металевою щіткою. Перед тим, як збити шлак, надіваємо захисну маску.
Розпочинаємо зварювання труб. Зварювання розпочинаємо не з прихваток, щоб шви перекрили прихватки. Існує два способи зварювання труб. Перший спосіб. Електрод тримаємо під кутом 90 градусів, трубу обертаємо від себе. Другий спосіб. Електрод тримаємо під кутом 45 градусів і трубу обертаємо до себе. Перший спосіб. Глаза. Другий спосіб. Після зварювання збиваємо шлак обов'язково, одягнувши захисну маску. Збивши шлак, зачищаємо з'єднання металевою щіткою. Зверніть увагу на помилки, які бувають при зварюванні труб. Відхилення від стиків труб – одна з основних помилок. Великий катет шва є наплив. Причиною цьому є повільне рухання електродом. Відсутній катет шва є причиною цьому є швидкий рух електродом. Утворюється кратер. Причиною цьому є велика відстань між точками зварювання. Теоретичні відомості та інструкційно-технологічні картки ви знайдете за посиланням. Бажаємо вам успіхів в роботі!